Як нам ставитись до людей, які просять особисто нас про допомогу? Це непросте запитання, і ми будемо на цю тему роздумувати з нашим новим гостем, пастором Ярославом. Слава Ісусу Христу! Отже, наш гість і друг нашої програми Ярослав Щербюк, пастор церкви село Білі Ослави Надвірнянського району. І наша тема – ставлення до незнайомих людей. Вітаю, Ярославе, Івано-Франківську.
Так, вітаю.
І ми говоримо про ставлення до незнайомих людей, а точніше про допомогу незнайомим людям. Ну, я зразу тут якби, хочу сказати, що ми не говоримо про обман, ми не говоримо про тих, які там використовують, ну, ну якось, ну, зрозуміло, так?
Роблять бізнес, живуть на цьому.
Так, так. Отже, прочитай, будь ласка, це місце Слова Божого, про що ми будемо сьогодні говорити.
Угу. Та історія Ісуса і одного, одного чоловіка, незнайомого.
Так, не, незнайомого для нас, так, чи як сказати.
Євангелія від Марка. Для нас, так. Євангелія від Марка, десятий розділ, сорок шостого вірша. Приходять вони в Єрихон, цебто Ісус, учні і народ. І коли він виходив з Єрихону з учнями своїми і з безліччю народу, то син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі, просячи. Почувши, що Ісус Назарянин, він почав кричати, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». І багато хто змушував його мовчати. Але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і сказав: «Покличте його». І покликали сліпого, говорячи йому: «Будь бадьорий, вставай, він кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Ісус, відповідаючи йому, сказав: «Що ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за Ісусом.
Тобто е, цей чоловік не був близько знайомий з Ісусом Христом. Вартимей чув про Ісуса, так? Ісус його ще не бачив, але ну, я хочу тут сказати, що одне діло, коли Ісус ставиться до людей незнайомих, а друге діло, коли ми, так? Ну, тому що Ісус всіх знає, так? Ми не знаємо всіх. Він знав, що це Вартимей, він знав його життя, його долю, він знав, так? Але це є приклад для нас, е, щоб ми не були черствими, так? Отже, що зробив Ісус Христос, коли почув крик про допомогу?
Ну, з цієї історії ми бачимо про те, що, звичайно, що Христос знає все, тому що Він є Бог. І Він навіть не має потреби, щоб йому хтось казав, що знаходиться в серці, і про людину розказував, тому що Він знає все, навіть так і написано в одній із Євангелій. Коли ми бачимо цю історію, що зробив Христос, Він почув. Він почув і зупинився. Перша така дія, яку Христос зробив, хоча це було дуже важко, це була безліч народу. Це люди йшли в Єрусалим, там було свято Пасхи, найбільше свято, яке може бути в тому народі. І просто зупинитися, це, це багато коштувало. І це, це треба було всій юрбі зупинитися. Тому що як ти можеш зупинитися в такому великому потоці людей, безліч, написано.
Скажімо, в Ісуса були якісь плани кудись йти, він ж не просто йшов так навмання, так? Він йшов кудись з певною ціллю. І тут, і тут хтось збоку кричить непланово, так?
В нього була ціль, написано, вони йшли, та, і, і вони йшли на свято. Вони йшли на свято, йшло багато людей, і тому і Христос зупинився на крик. І це дуже важливо побачити, наскільки, що Він не ігнорував е, людський крик. Він не ігнорував, коли хтось там, хтось там підійшов, ну, якийсь незнайомий найперше. А тим більше цей, цей чоловік, це просто був жебрак, якого виводили, клали біля воріт, біля, біля міста, входу міста. І він просто, його робота, він просто просив. Чому? Тому що в нього був недолік, він був сліпий. Можливо, він був знатних людей, тому що тут описується про нього, його ім'я, тут описується про його батька. Всі, всі знали і батька, і, і цього чоловіка. І таке відчуття, що тут він не перший раз, не перший раз тут е, знаходиться. І це його таке робоче місце.
Але це не був учень Ісуса, так? Це не був якийсь його знайомий, так? Чи з родини. Це був чоловік, який при дорозі просив гроші. Так? І він зупи... Христос зупинився. І це вчить нас, е- навіть що в нас є плани, навіть що в нас є якісь е- свої своє якесь, ну, бачення на, на, на життя, на допомогу, на ближніх, на дальніх. Але важливо зупинитися, коли до тебе кричать, так?
Просто і важливо не ігнорувати тих, хто, хто просить. Коли навіть ти не знаєш, що це за люди.
Не знаєш, що це за чоловік.
Інколи ми дуже упереджені і вже думаємо, що це такі-такі. Інколи думаємо, що це люди, які просто, просто на цим заробляють якісь гроші. Але ми ж не знаємо.
Ну, не завжди, так?
Але ми не знаємо.
Тим більше в час війни.
Так, ми не, ми не Ісус Христос, що ми знаємо мотиви.
Тим більше, та.
А іменно в цей час це є дуже актуально, тому що просто дуже багато не, незнайомих. І дуже багато людей, які, які багато що втратили.
Ну,
Багато людей, які просто по милості Божій якось відти вирвалися. І вони, і навіть є ті, які втратили все.
коли почалась е, війна, і тут е, ми приймаємо переселенців, біженців на Івано-Франківщині, Івано-Франківську, і тут мені дзвонить один е, служитель з Тернопільської області і каже, треба прийняти е, біженців з Харкова, вони там з якоїсь такої, такої церкви, ну не нашої церкви, да? І я кажу, ну ти їх знаєш, так? Тому що мені треба їх е, направити до ще іншої церкви, Івано-Франківську. Він таку, таку фразу сказав, яка мені запам'яталася. Каже, Володя, ну хто тепер кого знає? Оце дуже важливо, коли ми не знаємо і готові допомогти, так? Навіть якщо ми ризикуємо чимось. Е, ну, ризики завжди є, але це не треба, це не повинно нас зупиняти в нашій допомозі, наскільки ми можемо допомагати. Який був другий крок Господа у цій історії?
Коли ми читавши, ми бачимо, Христос не тільки зупинився, а Він покликав його. Це то, це особисті, особисте спілкування, це коли ти дивишся в людині в очі. Хоча це він, куди треба було дивитися, то він і так не бачив. Але він чув, він знав. І Христос, слідуючий крок, він закликав. І він сказав, покличте його. Переказали там, тому що це юрба народу, це всі йдуть в Єрусалим, таке паломництво, багато тисяч, безліч написано. Закликав його. І коли переказали цьому чоловікові, він, тут написано його реакція, він просто вскочив і він залишив свій одяг, дуже важливий, там, який просто цей одяг треба було завжди мати з собою, бо це те, що тобі навіть забирати заборонялося, оцей, оцей плащ. Але він залишив, і написано, він побіг. Кличе, кличе тебе, кличе тебе Ісус.
Та
Той, про кого ти чув, написано, що він чув. Він, можливо, і не раз чув, що робив цей, цей чоловік, його дії, і, можливо, і свідчення інших людей, які, які вже отримали від нього яку допомогу.
від Ісуса Христа.
Так.
Тут важливо так, дійсно, що не тільки почути, можна почути, подивитися, ну, шкода чоловіка, так? І, і інколи ми і не можемо щось допомогти, тому що е, якби ми були на місці Ісуса, ну що би ми йому допомогли? Ну, дали б, може, там пару копійок, так? А так, е, але важливо зупинитися і покликати, так? Ну, розпитати, так? І що тебе, що тебе турбує, так? Чим ти живеш, так? Чим, що тебе хвилює в цьому житті?
Навіть, навіть наша увага, наш час, що ми приділили, що ми зупинилися, і потім, що ми говоримо з ним. Значить, це для мене не байдуже. Якщо я хочу, я його слухаю, і я навіть знайшов час, щоб, щоб людина проговорила, то це вже, це, це, це вже є реакція на, на те, що, що переживає ця людина.
Так, ми не можемо дати сліпому е, прозріння. Ну, я, по крайній мірі, не знаю, хто. Бог може дати, е, але ми можемо вислухати, ми можемо помолитися, ми можемо допомогти, ми можемо під, підбадьорити, підкріпити. Так? Ну, кожен має якісь дари, таланти, і свої здібності, свої ресурси, і він може цим поділитися. Так? Не такі вже ми й бідні, як інколи. Е,
Навіть таке елементарне ми можемо запросити до себе, ми можемо, це теж увага. Ти запрошуєш в свій дім. Знаєш, це, це не кожен так може зробити, а ще незнайому людину.
так.
Тому Христос покликав його. Він хотів.
Ну, не знаю, Ярослав, він гостинний чоловік, це він може, має право казати. Е, чого вчить нас Христос своєю третьою дією в цій історії?
Ну, слідуюче, що ми тут.
Як нам ставитись до незнайомих людей?
Там ми бачимо, Христос зупинився на крик цього сліпого. Ми бачимо, що Він покликав його і сказав, покличте його до себе, він покликав. І ще одна дія, яка тут описується. Ісус запитав його, що ти хочеш від мене? Це дуже, це дуже важливо вислухати і почути, що людині треба, що, що елементарне, чого він просить. Багато таких е, історій, одну із них одного разу в Надвірній, в районному центрі, просто підійшов чоловік і каже, я декілька днів не їв. Мені такий... І по вигляду ти реально розумієш, що, що там допомогти, можна відвернутися і піти. Але він просто сказав, якщо можеш, візьми мені те і те. І це людина висловила те, що вона хоче, що, ну, що їй болить, що їй важко. А є ті, які просто хочуть розказати свою біль. І не кожному вони, вони розкажуть біль. Якщо вже до тебе, до, до тебе кличуть, якщо вже тебе щось, щось хоча б послухати, вислухати.
До тебе звернулися, так, до тебе звертаються.
Звернулися, ти вже можеш...
Зупинися, так, і послухай, так? І запитайся. Запитайся, що, яка, яка тут проблема.
Ісус довідався, чому він кричить. В чому причина? І чим більше йому забороняли цьому Вартимею сліпому, тим просто написано, він сильніше кричав. Він сильніше кричав: Ісусе, сину Давидів. Він, він кон- конкретно звертався до, до кого його треба. І він знав, що іменно оця людина, він може, може мені допомогти у моїй нужді.
Та, можливо, він не, не, не все розумів, що це Месія, що це Господь, що це Христос, але е, він знав, що це його шанс одужати, прозріти. Так? І він цей шанс не втратив. Так? Він звернувся. До речі, тут е, вчить нас Вартимей, як молитися, говорити конкретно, що ти хочеш, а не просто, як то кажуть, в загальних фразах.
Якщо б нас запитали тепер, що ти хочеш, щоб я тобі зробив, ми би почали думати, багато би почали думати, а що я хочу взагалі, ну, в загальному. Дуже важливо, коли ти маєш нужду, ти маєш потребу, і ти просто їй кажеш: оце я хочу, учителю, щоб я прозрів. Оце, оце це те, що просто мене, я не можу.
Та, бо до того часу він просто кричав: «Змилуйся наді мною». Так, а що, змилуйся, в чому змилуйся? Так? Хоча Господь знав, в чому це треба, але він хотів почути від нього. Інколи наша молитва така загальна, то каже, кажи конкретно, що ти хочеш.
Скажи, що ти хочеш, так.
Чим завершується ця історія Ісуса і Вартимея, і який це урок для нас?
Історія завершується тим, що написано, Ісус зцілив його. Він відразу прозрів. Сказав йому Ісус: іди, твоя віра спасла тебе. Цей чоловік мав віру. Він мав віру, що іменно Ісус, якого він чув, що він іде, про нього мав, чув про нього. І він з вірою настільки кричав, навіть коли йому, що іменно він може йому допомогти. Закінчується, Ісус зцілив його. Він отримав, цей сліпий, він отримав прозріння. Те, що було перешкодою в його житті, те, що найбільше його турбувало, те, про що він, він кричав, він, він знайшов вихід своєї, своєї біди, з цього сліпоти. Вчора був в одній сім'ї, і там одна жіночка, і біля вісімдесяти років, і вона бачить один, один, один відсоток. Людина, яка і вже старша, і вже, і вже і раду собі дати не може, і ще й до того і не бачить. І діти, які доглядають, вони, вони були в лікарів і сказали, що можна, можна зробити втручання операційне, і, і вона може бачити якусь частину так. І, і це вже є та, ну, це вони за, за це взялися, вони, вони ходять там лікарями, там якісь всі довідки збирають, тому що старша людина. Але це важливо бачити, як багато сьогодні людей, які які сліпі і не бачать, які шукають, шукають допомоги собі. Багато де шукають допомоги. І вже в кінці, коли вже все спробували, вони починають кричати, як, як оцей чоловік. Ісусе, змилуйся наді мною. Оцеї милості Ісуса нам, нам потрібно. Нам потрібно. Урок. Не ігноруйте людьми, які просто звертаються хоча б до вас, які вас щось просять. Потім ще одна, ще, ще, ще один урок. Закличте їх, запросіть до себе, уділіть їм увагу, час, вислухайте. По мірі, може, хоча б, хоча б з ними там з'їжте якусь їжу, або просто покажіть, що вони є цінні, що, що ви хочете чимось їм допомогти. І поговорити, і довідатися від цієї людини, незнайомої, можливо, навіть, яка в нього потреба? Чому він, він звернувся до мене? Чому він мене просить? Що, що тобі чітко тепер треба на даний час? Яка в тебе потреба тепер? Така елементарна. І допомогти тим, чим можеш. Ми не Ісус Христос. І ми не можемо відкривати очі. Ми не можемо зцілити хворобу. Але ми знаємо того, хто це може робити. І ми можемо бути тими людьми, які можуть допомогти якимось, любим способом. Навіть уже уділивши час, почути і якось частково, можливо, якщо можеш, взяти участь у цій потребі. Отакі хороші уроки. І сьогодні вони актуальні. Сьогодні люди замкнуті на собі. Вони бачать своє, свою сім'ю, свою потребу, те, що їх, їх, їх турбує. І ще тепер, в час війни, розпилятися, якось там бачити потреби війська, бачити потреби там ще і тих, хто переселенець, тих, хто десь переїхав, тих, що хтось там щось, щось втратив. Не так багато. Але це чудовий приклад. Які би не були наші плани, куди би ми не йшли, які би не були наші цілі. Дякувати Господу, Він посилає нам людей. І треба просто чути оцей крик. Крик людей, незнайомих людей, крик, крик душі людей, які багато що в цей час пройшли, багато хто шукає своїх, своїх рідних, багато хто втратив, втратив своїх рідних. І, і кожен має, має своє, а сьогодні в час, в час цієї війни, в час хвороб, це все воно, воно просто потреб дуже багато. І хто як не учні Ісуса Христа, хто як не віруючі люди, вони просто мають, мають бути чуйними і просто бачити оці потреби і брати участь. Настільки ми це можемо допомогти.
Так, наскільки це ми можемо, важливо тут дійсно зупинятися, чути, вникати у ці проблеми і що ми можемо допомогти. І тут ще є другий урок, цей урок нам дає Ісус Христос, так, як ставитись до незнайомих людей, так як до знайомих, <laughs> так як до рідних, отак і треба ставитися. Але є уроки, які дає нам Вартимей. Тобто, якщо ви у е, поганому становищі, якщо вам важко, так, якщо ви ну, не знаєте, що робити, так взивайте до Господа Ісуса Христа.
Тут не мовчати, не мовчати.
Та, взивайте до Ісуса Христа, так моліться до Ісуса Христа. Тому що люди не завжди можуть допомогти, люди не завжди мають цю силу і спроможність, і може є, ви зустрічаєтеся з цією стіною байдужості, хтось ігнорує вас, але з Богом ми, ви зможете здолати ці різні перешкоди. Дякую, Ярославе, за сьогоднішню розмову. Сподіваюся на ще одну зустріч. Наша наступна зустріч буде на наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. І ми будемо з Ярославом говорити про те, як бути задоволеним своїм життям. Хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте його своїм ближнім, своїм друзям. Найголовніше – читайте Слово Боже. Слава Ісусу Христу!